Всім привіт! Сьогодні у нас в головних ролях ніж і конверт, а це означає, що на каналі Lux in Tenebris розпаковка а, із сайта Book Depository. Мені приїхала колода карт. Зараз покажу, яка. І в такому вона приїжджає конверті. І мені тут прислали. Супер-супер класно. Так, прибираю сміття. Royal Mischief Tarot Transformation Playing Cards. Так, це у нас а, витвір Патріка Валенси, а, але гральні карти. Ну, будемо розпаковувати, дивитися. І насправді це буде і огляд на них, тому що, тому що я вже підготувалася, я провела дослідницьку роботу, що кожна карта означає. Так, як ж її так підчепити, щоб не, нічого з ними не сталося. Це у нас видавництво, мабуть, це Патріка. Ні, це U S Games, вироблено в Китаї. Подивимося зараз якість. Такі вони як гральні карти. Так, ніж можна ховати. Відкривається коробочка ось таким чином. Ага, ніж не ховаємо зарано. Ой, вони такі маленькі, вони гральні. Вони як гральні, вони прям гральні-гральні. Ну окей, окей. Я, в принципі, на це і розраховувала, тому що я їх хочу роз-, використовувати як гральні. Гральними я ще не вмію е- гадати, але хочу навчитися. Ну і, власне, як оракул. Тобто я знаю, що люди їх, їх використовують як оракул, і, в принципі, думаю, що з цим можна працювати. Оракулів в мене мало, до мене ще один їде оракул, скоро буде огляд на нього і кілька розкладів загальних, але він ще не приїхав. І ось ця штучка мені приїхала досить швидко. Замовляла на посередника, тому що депозиторій зараз не доставляє в Україну. Трохи дорога доставка вийшла зараз. Ну, але маємо, що маємо. Ой, які вони прикольні. Ну, і зріз тут прикол в тому, що вони зі зрізом таким графітовим. Так, о, такі трошки позліплювалися. О, які вони класні якості, вони ламіновані. Ну, не дуже відсвічують, буду зараз розділяти їх і одразу робити на них огляд. Тому що, тому що, тому що, тому що не хочу на кілька відео це все розтягувати, тим більше тільки один. Одна у нас колода. Так, я писала собі конспект, тому що, е, тому що карти досить цікаві, тут переклад потрібен, да, ти не зрозумієш, що, що, відп... що за що відповідає. Так, ну, тут у нас по порядку йдуть е, вино, да, піки, вони ж піки. Тому треба знайти зараз в конспекті їх. Так, туз пік, вино, спис. Значить, тут туз пік у нас говорить oodles of doodles. Це значить у нас каляки-маляки, купа каракулів, кривульки, закарлючки. Це, до речі, також може бути якась несвідома, несвідоме малювання, медитація. З іншого боку, це марна, непотрібна робота, і людина виглядає, да, немов би вона чимось зайнята, хоча насправді вона робить дурню. От.
Так, хорошо. Далі в нас друга карта, це в нас uh, Smoke Break, uh, перекур. Дівчата вийшли на перекур, такі пліткарочки. Ой, класна така uh, ця рубашечка, сорочка. Так, пліткарки в нас. Пауза, задумайся. Теж перекури, пере, перемий комусь кістки, да, тому що тут вони такі злослов'ям якимось займаються. Ну, тут буде програватися як така м- бажання, бажання перемити кістки. Тому тут потрібно бути обережним в цих smoke-break ах, і щоб потім цей перекур, да, не дався тобі в мінус, щоб ти не ляпнув чогось лишнього. Тут також може така йти інформація. Далі. Minis in bikinis. Minis, тобто, ну, міні-бікіні, да, це міні-бікіні, маленький купальник. А minis – це злючки, злючки. Вони поганці, злюки, шкідливі, вражина і minis також означає ликом шитий, а міні-бікіні тут у нас лицемірство, да, кастовість і рамки. Тобто ми ці злюки, вони втягають цю пані огрядну в свої рамки, працюють в парі. Тобто тебе будуть підганяти, да, якісь злі сили в якісь умови, невластиві тобі, і в яких ти не хочеш знаходитись. А навіть якщо хочеш, то тобі буде дуже болюче знаходження в цих умовах. Так, далі. Далі в нас іде Dance Marathon, Marathon, танцювальний марафон. Да? Тобто тут парочки вже всі позасинали, а ці танцюють. Тобто танцюють з останніх сил. Радість, змагання, робота на виснаження також може програватися. Це вже я дивлюся свій конспект. Так, далі. Voodoo Masks, маски вуду. До речі, до речі, до речі, ця карта може бути цікаво прогр... цікаво програватися, тому що вуду у нас взагалі негативний такий досвід, немов би, да? Це магія, чорна магія вважається. Але піддивилася, шукала коли значення, знайшла таке одне з значень, що в комп'ютерній грі Dota маска вуду дає магічний вампіризм, який відновлює здоров'я за ту шкоду, яку заподіяло заклинання противника. Попереджає про магічну небезпеку енергетичного вампіра в колі зору. Тобто ця маска, да, буде працювати як, власне, енергетичний вампір. Тобто ти в когось крадеш якусь емоцію, якусь спрацюєш якимсь темним транслятором. Да? Так, непогано програється ця карта. Далі в нас, це в нас була п'ятірка, четвірка. Так, все, все у нас по порядку йде, нічого не позліпла, не позліплялося. Так, далі шістка пік, шістка вино.
Bird breath. А, останній подих, да, такий пташиний вдих. Він настільки маленький, що під час постійного трьопу непомітний. Потік свідомості також може бути, що а, так, так вони а, свої, в своїй такій розмові цій, що навіть немає коли вдохнути. Такий це буде потік свідомості. Ну, тут будуть карти оракульно програватися. Так, Amazing Acrobats. А, неймовірні акробати. Це буде пристосування, лавірування, уміння, майстерність, гнучність, трюки і захват. Тобто це буде командна робота також, да, для того, щоб вийшла красива у нас гарне, гарний виступ, да, потрібно працювати в командній роботі. Тут такий буде спільний проект, до речі, може програтися тут. Так, далі в нас це у нас була сімка вино, вісімка вино — це Take one home. Візьми одного додому. І тут у нас, значить, фан, fang – це ікло, брут – це бруд або ж якось інакше там ще називається, і spike – це костиль, шип. Ну тут, дивіться, буде ця карта програватися як, якщо ти когось береш додому, да, із цих негативних якостей, то ти мусиш людину приймати такою, як вона є, тобто з усіма її недоліками. Так, зліпаються карти. Але ж відкривала при вас далі. She's dead at last. Це в нас дев'ятка вино. Нарешті вмерла, завершення ситуації. Завершення, всі вже радіють, що <laughs> нарешті все-таки закінчилося і можна розділити її а, наслідство. Так мені, до речі, на жаль, але засоціювалася з Єлизаветою другою, яка прожила, да, дев'яносто років, чи дев'яносто шість, скільки там, і померла. І Чарльз став королем. Так, далі у нас десятка вино. Masked strangers. Masked strangers. Замасковані незнайомці. Незнайомці в масках. Е, значить, це підводні камені. Це ти не знаєш, чого очікувати від ситуації, від людей, від обставин. Ну, така от Masked Strangers. А далі в нас іде паж, тобто валет. Такий без ноги, з дияволом на одній руці. Ну, це буде валет мечів, скоріш за все, паж мечів. Далі в нас королева пік, така напівдракониця мертва. І король пік з відрізаною головою змія. Оце будуть люди. Так, далі в нас бубни.
Так, бубни. Перевертаю на бубни, бо в мене було не по порядку. Бубни у нас a proper read. А, значить, старанне читання, старанне правильне читання. Це буде правильна трактовка і все по правилам. Без власного привнесення і чітке слідування догмам. Бачите, затягнутий в корсет цей, ця, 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 ця тварина, ця <laughs> істота. Око напружилося, тобто так вичитує, вичитує те, що ті правила, запам'ятовує їх, і ложечка правильно лежить до чашки, що вже аж сил немає. Так, хорошо. Далі в нас двійка бубна. Це у нас гримаса бабусі. А, значить, гримаса бабусі – це в нас е, дискінезія, це мимовільний рух м'язів обличчя, викликаний е, прийомом або відміною прийому нейролептиків або препаратів, які блокують дофамінові рецептори. Може означати нерозумну поведінку для оточуючих, певний страх і побоювання. Ну, тобто тут ми стикаємося з, так, з тим, да, що ми не розуміємо. Тобто ми думаємо, що це щось дивне, що людина чудернацька, але насправді вона просто страждає від наслідків прийому ліків, да, або ну, іншої, іншої якоїсь проблеми. І ми думаємо, що ми знаємо краще, що з нею не так. Тобто тут ще може бути така, така, таке трактування. Далі у нас трійка, трійка бубна. Shark Bait. Так, Shark Bait – це у нас приманка для акули. І ще це назва фільму «Щелепи». Тобто у нас в перекладі це щелепи, челюсті. Це ну, необачність, да, якась безпосередність, небезпека, безстрашність. Тобто ти не думаєш, не боїшся, що там в, під водою відбувається. Так, четвірка бубни. Digging for gold. А, значить, це у нас <laughs> докопатися до золота. Видобути золото, докопатися до істини, знайти раціональне зерно. Тобто так вони один одного вздрючать, да, що знайдуть істину, що виколупають правду, якою б вона не була, один з одного. Така цікава карта, хороша. Night in the Hafla. Значить, це у нас святкування, це у нас п'ятірка бубна. Святкування, це у нас свято, це, до речі, може бути костюмована вечірка, тобто тут ще можуть бути переодягання такі, можливо, хтось буде видавати себе не того, не, не за того, ким він є. Потім, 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 потім. Перебір з алкоголем. Так, ну, от такого плану буде ця карта. Далі шістка бубна. У нас тут Rush Hour. Rush Hour – це у нас е, година пік, час пік, година пік. Навантаження, невпинність, напруженість, нервовість, тобто всі психовані, да, ну як хто за кермом їздить, то знає, що всі у нас в годину пік, всі дуже спішать, всі один одного хочуть підрізати. Ну, от така от буде карта у нас про... Тут знак показує в одну сторону, хлопці йдуть в іншу сторону і сваряться, хтось на велику, ну, коротше, така буде Карта про напруженість говорити. Так, далі у нас Tiny Town, маленьке містечко. Тут може програтися або провінційне місто, де всі у всіх на долоні, тобто <laughs> він спостерігає за всіма. Далі тут потрібно буде проявити обачність, потім не наступити ні на кого, да, тобто не бути слоном в посудній лавці. Так, це в нас була сімка. Далі вісімка. Pop goes the mischief. Значить, Pop goes to the mischief – це називається бах, тріск, вибух, несподіванка, чортик з табакерки, витівка, збиток, вибрик, пустощі, біда, зло, лихо, шкода. Тобто це якась неочікувана, неочікувана якась біда, яка на тебе вискочила як чортик з табакерки, як в цьому фільмі нашому невмирущому «Брилянтова рука», «Діамантова рука», коли е, Горбунков привозить з цієї домоправительниці, яку грає Нона Мордюкова, подарунок з Туреччини. Ну, от, власне, це така от історія буде. Так, це у нас була Pop the Mischief вісім, значить, у нас далі дев'ятка. Дев'ятка бубна – це Topsy-Turvy. Це шкереберть, з ніг на голову, безпорядок, догори дригом, або неочікувано щось перевернулось, або варто поглянути на ситуацію під іншим кутом. Тобто тут вона така, бачите. А тут у нас злий дядько, тут у нас веселий дядько. Topsy-Turvy. Далі у нас Jail Birds. Значить, Jailbirds – це в нас десятка. Це тюремна пташка. Jailbird – ув'язнений, арестант, рецидивіст, карний злочинець, уголовник, затятий злочинець. Ну, от, власне, це буде така обмеженість, це, можливо, буде недостаток місця, це може бути також дійсно якась людина, яка вже не раз підводила тебе. Ну і, власне, буде так грати. Далі у нас валет ту, пік, не пік, бубни. Валет бубни з рибою. Королева бубни підрізає сама рука в неї, і вона підрізає цю квіточку. І король бубни. У нього тут на, він, походу, сліпий, в нього око в руці, і в нього на плащі дві лунні жінки, дві місячні жінки. Так, далі рухаємося, зліпилося геть усе. Так, у нас тут далі король е, треф. Ось у нас тут трефи не по порядку трохи лежать. Так, трефи я зараз розкладу і повернуся. Так, я повернулася, розклала карти і трохи їх розліпила. Значить, у нас далі трефи. Туз треф – це в нас wigged out. Wigged out – це в нас означає офігіти, вийти з себе, потеряти самообладання, втрачати нерви. А wig – це перука. Тобто І вона назовні, тобто wigged out – це перука назовні. Отже, тут у нас дивне викриття, вивернуто на виворіт, і, власне, тут офігіти від того, що в тебе в голові, да? <laughs> Що в тебе в перуці ховалося. Тут можна по-різному дивитися ситуацію, тобто вивернути все на, на, на свої оці ментальні, да, якісь прикольчики, вивернути назовні, або ж офігіти, просто, ну, втратити розум, да, і далі оце буде так програватися ця карта. Далі у нас двійка треф. Так, трефи, girlfriends. Так, girlfriends – це подружки у нас означає, і це може програтися як нетрадиційна орієнтація, або ж намагання розкрити людину і вивести е, фальш. Тобто вони, дивіться, цілуються, але е, цілуються, не закриваючи очі. Да? Ми часто ми цілуємося з людьми, закриваємо очі, е, немов би довіряючи, да? Ну і плюс розфокус такий величезний відбувається. А тут в цій ситуації е, дівчата очі відкривають для того, щоб подивитися щирість почуттів одна до одної. Так, далі в нас трійка треф. Це в нас Beastly Ballerinas. Тобто beastly – це у нас звірини, да, чудовищні, ужасні, жахливі балерини, тобто чудовиська. Ну, от тут по карті, по цій карті пройде, що щось виглядає не так, як має. Да? Тобто тендітні балерини виглядають як мужики, неголені, да? І от вони такі, такі не карикатурні навіть, а гротескність, да? Тобто така от буде якась невідповідність очікуванню, до речі, теж може по цій карті пройти. Далі четвірка треф. Even the devil needs, needs rest. Навіть дияволу потрібен відпочинок. Ну, тут у нас а, диявол, да, з іграшкою спить. Тобто тут зло, воно не є злом в істинній інстанції, крім Путіна, звісно. Але зло може бути і добрим, да? Воно має якісь інші риси. От. Також тут може бути циклічність така. Ну, тобто не все так однозначно буде, але, це, я ж кажу, це може стосуватися всього, крім русні. Далі, п'ятірка треф. Something deadly grows in the garden. Щось мертвякове росте у саду. Смертельне, да, виросло в саду. Так, ну тут у нас варіант. Отруєний сад може бути. Зовні все класно, але є підводені камені. Тобто тут кров розлита в нас, тобто тут у нас, можливо, виросло на якомусь ґрунті не дуже щирому, не дуже плодючому, не нечесному також може бути якийсь обман, може приховувати ця карта. Що тут щось смертельне виросло з тих плодів, які ми посадили. Так, це у нас далі шістка треф. Шістка треф у нас говорить про Cosmic Creatures, космічні істоти. Значить, космічні істоти, що я там собі записала? Ой, кіт! Проходь!
Так, космічні істоти. Щось незвичне, не схоже, не банальне. Ну, таке от. Далі сімка. Spoiled eggs. Spoiled eggs – це зіпсовані яйця. Спойлер – це у нас злита інфа. Тобто тут у нас баловані діти будуть гратися, самі ти, ти, ти цим спойлером, да, сам все псуєш. Тобто ти, по суті, зіпсував враження, зіпсував дитину, ти її балуєш настільки, що вона виростає таким баловним, да, нехорошою, ну, в поганому сенсі цього слова. І тут, власне, наслідки, да, твоїх дій. Що посієш, те й пожнеш. Так, кіт. <laughs> Кіт, вилазь. Кіт, вилазь бистріше. Давай вилазь. Виходь. Ну ти заважаєш. <laughs> Трохи хвоста не підпалила. Так, далі. Ай, дев'ятка. А, ні, bird, це вісімка. Birds in a fe- of a feather. Birds of a feather – це у нас, значить, птахи одного польоту. Це у нас пташки пера, якщо перекладати буквально. Одного поля ягоди, одним миром мазані, однієї масті, одним, одним ликом шиті. <laughs> Ну, тобто це от я знайшла всі відповідники фразеологізму цьому. Так. Далі у нас десят, дев'ятка, да? Gossiping Housewives. Це у нас домогосподарки на проводі, тобто вони постійно пліткують, безкінечні плітки. Баба, таке бі бі сі, баба бабі сказала, постійно пере, пере, перебріхування, да, якоїсь інформації. Це будуть плітки, прям конкретно це програватися, буде програватися як, як плітки. Так, десятка треф. У нас тут Braided Beauty. Braided – це у нас заплетений. От, а тут наплетено такого, така краса, що так довелося наплітати тут, нагромаджено. І що от за цим всім вже і правди не видно. І вже скосила навіть так настільки заплетено, що вже дівчинка втрачає свідомість. Так, ну далі в нас йде валет треф. Гострий на язик, буде гостріти язик. Королева треф, дама треф. Так, і король треф. Такий злюка барабука. Далі в нас черви, Big Mouth. Big Mouth – це великий рот. Ну і тут може бути також гострий на язик програватися. Зараз знайду свою, так, да. Великий рот, довгий язик, безперервна розмова. Ну, гострий на язик, да, це теж буде така розмова різка. Далі в нас двійка черви. Це Lover's Spat. Lover's Spat – це любовна сварка. Це скандал. Також це вона недовго тривала, тому що, дивіться, тут будуть парочка, вони повернулись один від одного, але очима косять один на одного. І вони от <laughs> намагаються знайти привід для того, щоб почати знову з, з, говорити. І спет – це також плювок, що тут може бути такий теж неочікуваний, да, плювок від когось.
Далі в нас трійка черв. Moonlight Wedding. Moonlight Wedding – це весілля місячне. Тобто весілля якесь опівнічне, да, воно це місяць. Місяць у нас ілюзія, обман, подвійне дно. Всі щось приховують, і тут вони, очевидно, одружуються таємно, да, від, без, без родичів. Тобто тут у нас тільки вікарій і вони вдвох. Так, далі у нас тут Butterflies played in her hair. А, значить, у нас метелики граються в її а, голові, в її зачісці. Ну, це голова в хмарах, піднесеність, чудернацькість, химерність, дивакуватість. Тобто вона така замріяна пані буде. Далі. Rare specimens. Specimen. Значить, це в нас рідкий, рідкий вид, да? Рідкісний екземпляр, тобто неповторний для колекції, для вивчення. Ну, тут буде про те, що треба задуматися, хто твій опонент, можливо, він якийсь дуже незвичний. Так, Elegant Escorts. Значить, це у нас елегантний, елегантний супровід. Ну, тут як може програтися, так як і ескорт, прямо в прямому сенсі. Тут може програтися як видимість якогось благополуччя, тому що тут дівчата гарні по фігурі, у них багаті сукні. І дядько такий, у нього заплатка на коліні, в нього так собі вигляд, і сигара в нього дешева, тому це може бути шапкозакидництво, видимість, хвалькуватість, самовпевненість і вихваляння. Отак от це може програтися. Далі. Schooling the Little Devils. Це навчання маленьких дияволят. Намагання, спроба дресирувати. Нагадала мені ця карта «Проблемне дитя», фільм, пам'ятаєте, дев'яностих чи вісімдесятих, коли е, дитина буде <laughs> завдавати максимум якоїсь турботи. От, і тут також намагання буде, ну, навчити, приборкати дияволят, це ж неможливо, да? Тобто це має, по суті, буде марна справа. Ну, тут і про бешкет різноманітний буде йти мова. Тут дияволята один курить, інша підкурює йому, малює двома руками якісь каракулі. Цей теж вчить, але вчить сквозь зуби. Ну і тут далі всі вони кривляються. Так, це у нас була шість, сім, да? Сімка, вісімка, вісімка. School of Fish. Значить, School of Fish – це в нас school, хоч і школа, але в цьому значенні це зграя, косяк риб. Це спільнота, це близькі люди по професії, хобі, навчанню. Тобто це буде люди, які розділяють одну ідею, якусь одну спільність. Цей косяк риб рухається в одному напрямку. Тобто тут буде успіх, да, в якихось начинаннях, коли ти знаходиш собі однодумців. Так, далі в нас іде дев'ятка. Drunken Fools.
Drunken Fools. Е, <laughs> ну тут оп'яніння, п'янка, е, свято таке, яке закінчиться неподобством якимось, затьмарення, п'яні дурні, затьмарена свідомість. Е, а, до речі, Drunken Fool – це людина, яка все, е, ну, у неї всі її вечірки завершуються якоюсь дурницею. Тобто він щось в кінці як утне, що потім всі його і на відео знімають. От, це у нас така буде карта. І вона, до речі, може, ну, які, окрем, окрім того, що там змінений стан свідомості, вона ще й може пропаганду, да, якусь означати. Тобто людям забили баки. Так, далі в нас іде десятка. Готові до бою. Poised for battle. От, poised for battle, тобто ножі наголо, шашки наголо. І вже готові ось-ось-ось-ось. Зараз буде, буде драка. Буде. Всі готові, всі зібрали купу своїх аргументів, побажань і готові битися. Так, ну і завершую наш огляд на цю колоду. Валет, який всіх обрубав. Королева вийняла з пташки серце. Король, якого всі зарізали, ще він сам себе зарізав. І в нас є два джокера в цій колоді. Червоний і чорний трікстери. Да? Цей буде якоюсь несподіванкою програватися, цей, скоріш за все, не, не хорошою несподіванкою або несподіваною людиною. Ну, от такий у нас огляд вийшов. Дуже прикольна колода, я її хотіла давно вже, замовила. І, ну, зроблю розкладик загальний на як оракул. Можливо, додам ще якісь карти Таро, можливо, візьму е, девіантний місяць і по ньому подивимося якісь цікавенькі поради. На цьому все. Дякую всім за увагу, діліться своїми, е, своїм враженням. До зустрічі, гарного всім вечора.